Чарівна книжка. Привіт! Вітаю вас на каналі Чарівна книжка.
Марія Лоретта Джиралдо. Тедді. На добраніч. Була вже восьма вечора. Тедді солоденько позіхнув. Ось так. Ва! Тато глянув на нього й мовив: "Мені здається, що тобі вже час готуватися до сну". "А котра зараз година?" – запитав Тедді. "Уже восьма", – відповів тато. "А можна я ще трішки пограюся, тату?" – попросив Тедді. "Трішечки, трішечки". "Ну, гаразд, ще п'ять хвилин, а потім у ліжечко й читати казку", – погодився тато. "Чудово!" – зрадів ведмедик. П'ять хвилин пролетіли дуже швидко. Тим часом Тедді не припиняв гри, і тоді тато серйозно йому нагадав: "Тедді, здається, ми з тобою про щось домовлялись". Мама скупала Тедді перед вечерею, тож тепер вона сказала йому: "Йди гарненько вмийся, помий руки й почисти зубки". Тедді пирхнув. Пирх, пирх. Мама погладила малюка по голові й проспівала: "Ведмедик умитий, ведмедик гарненький, тож хутко до ліжечка, мій солоденький". Так завжди вкладала спатоньки мама. Тедді вирішив упоратися сам, бо вже дорослий. Він попрямував до ванної кімнати, присунув до умивальника стілець і заліз на нього. Потім узяв щітку, вичавив на неї зубну пасту і заходився чистити зуби. Ось так. Вжух, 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 вжух. Ведмедик завжди чистить зубки дуже-дуже ретельно. Верхні, нижні. Він тер і тер, чистив і чистив. Ось так. Вжух, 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 вжух. Зубна паста була зі смаком полуниці, тож Тедді не стримався і трішечки скуштував її. Смакота!
Раптом Тедді глянув у дзеркало й побачив там дуже привітного малюка-ведмедика, схожого на нього самого. Звичайно, по той бік віддзеркалився таки сам Тедді. І він це дуже добре знав. Але ж кривлятися так кумедно. Тож Тедді став робити гримаси. Ось так. Блі, бло, бла, бле. А ведмедик у дзеркалі все повторював за ним. Ось так. Блі, бло, бла, бле. Аж тут прийшла мама з піжамою в руках. Вона побачила, як пустує Тедді, й сказала: «Який у мене милий та кумедний малюк-ведмедик». Тедді швидко вдягнув свою барвисту піжамку. На ній були зображені маленькі овечки, багато-багато білих і одна чорна. «А тепер взувай капці та мерщій у ліжечко», – сказала мама. Тедді взувся й побіг до кухні, щоб покликати тата. «Тату, я вже готовий». «Добре», – сказав тато. Цього дня була саме його черга розповідати казку на ніч. Тедді був дуже задоволеним. Мамині історії найкращі у світі, але татові найвеселіші. Коли вони зайшли до кімнати Тедді, то почули, як мама гукнула татові: «Не сміши його там довго, інакше він не зможе заснути». Домовились, озвався тато й підморгнув Тедді. Кролик Бубу вже був у кімнаті малюка і чекав його на ліжку. «Браво, Бубу, ти вже чекаєш на мене», – зрадів Тедді. Ведмедик і собі заліз на ліжечко і затишно вмостився під ковдрою. Ось тепер тато може розповідати історію. Дуже давно жив один злючий, злючий гоблін на ім'я Скік-підскік. Ха-ха-ха! Якою ж кумедною була ота історія про скока-підскока. Ха-ха-ха! Аж тут пролунав мамин голос. Досить уже реготати. Тато швиденько закінчив історію, потім поцілував малюка й побажав йому доброї ночі.
І справді, ведмедику, вже час спати, сказав він і вимкнув світло. Після того, як погасло світло, на стелі в кімнаті Тедді засяяли маленькі зірочки. Вони були несправжні. Це тато прикрасив ними кімнату. Але для ведмедика ці зірочки були найсправжнісінькі. Кролик Бубу вже спав, тож тато тихо зачинив двері. Тихенько-тихенько. Тедді помилувався зірочками, потім солодко позіхнув і заплющив оченята. На добраніч!